Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як я готую свою шкіру перед макіяжем. Тому давайте дивитись далі. Я завжди роблю макіяж після того, як я роблю свій щоденний догляд, ранковий. Тому якщо я зроблю свій догляд вранці, а в обід нанесу макіяж, моя шкіра буде недостатньо зволожена. В такому випадку потрібно додатково використовувати базу. Перше, що я зробила, це очистила шкіру пінкою для вмивання і буду наносити такий зволожуючий крем. Нанесла крем, чекаю 10-15 хвилин і наношу SPF. А поки мій крем буде впитуватись, не забудьте підписатись і поставити лайк, тому що на моєму каналі буде багато цікавих порад, які пригодяться точно кожній дівчині.
Ну що, 15 хвилин пройшло, я наношу SPF обов'язково і чекаю ще декілька хвилин, щоб він впитався. І на шию. Крем впитується, можна попити водички.
Пройшло 10 хвилин, ви самі можете побачити, як
шкіра зволожена і повністю готова до нанесення макіяжу. Люблю це відчуття, коли вона така трішки липка, зволожена. І
якщо зараз хтось напише, що я нанесла недостатньо SPF не на два пальці, то на вулиці дощ і
немає потреби наносити таку велику кількість SPF. Якщо б я йшла на вулицю, де світить сонце, тоді я б нанесла набагато більше SPF. Я так роблю. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось в наступних відео.